Що такого потрібно, конче важливо зробити для того, щоб ця ескалація конфлікту вона знижувалася? Власне, я запитую саме для польської сторони.
Я вважаю, що нам треба безпосередньо, от, точечно, да, з Польщею, Словакією, Угорщиною, які вони ж також там блокують кордон чи збираються блокувати кордон. Нам треба розробити якісь правила гри, скажімо так. Тобто розробити якийсь міжнародний документ, який буде діяти між нами і який буде встановлювати, яким же саме чином ми ведемо сільськогосподарський бізнес на експорт та імпорт. Для того, щоб було от чітко зрозуміло і нам, і їм, і щоб воно влаштовувало обидві сторони. Для цього треба почути сторону Польщі безпосередньо фермерів, треба почути нашу сторону, наших підприємців, зрозуміти, що є от головним в цій ситуації, відокремити це і працювати над цим. Якось ставити якісь ультиматуми в даному випадку, ну тобто, щоб бути на коні в переговорах, я не думаю, що в нас вдасться. Хоча треба розуміти, що кінцевий отримувач цієї сільськогосподарської продукції – це не Польща, а хтось же її чекає там в Європі. Можливо, його також включити в переговорну групу і також залучити до цієї ситуації. Ну, тому що вона може розвинутись просто до абсурда з такої дрібниці. І тобто, ну, ми ніяк, я вважаю, що ми ніяк не можемо вирішити цю ситуацію, не почувши польську сторону і не, якщо ми не знайдемо з ними компроміс.